Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця наша кето. І зараз я вам хочу показати, чим ми з мамою будемо вечеряти. Так, ось така от у мене тарілочка. Тут у нас салат мікс, огірочок, помідорчик та сир. Ось такий от моцарела. Та заправлений він олією оливковою. Та також ось такі от протушковані овочі. Тут у нас кукурузка, горошок, морквочка та така квасолька. Ось така у мене тарілочка.
А моя тарілочка на вечерю ось така. Тут у мене салатик мікс, огірочок, зварила дві яйці і був шматочок оселедця. Порізала його і вийшла така смакота. Заправила це все яблучним оцтом і оливковою олією і посипала білим кунжутиком. Ну і, звичайно, водичка з яблучним оцтом. Її ніхто не відміняв. Всім смачного!
Любі друзі, ви не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш канал. Також пишіть свої тарілочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.